Ці діти ще не розуміють, що вони не такі, як усі. Вони навіть не здогадуються, що труднощі, які їм доводиться долати з кожним днем, повністю затьмарюють усі негаразди звичайної здорової людини. Вони – діти з особливими потребами, вихованці Ніжинського центру соціальної реабілітації дітей-інвалідів. Діти центру потребують особливих умов для реабілітації, навчання та відпочинку. Вони та їх батьки чекають на допомогу громади і дуже радіють, коли така допомога надходить. Напередодні Дня захисту дітей представники Ніжинської міської ради, керівники комунальних підприємств та установ Ніжина виступили на благодійному концерті «Серце віддаємо дітям» і зібрали 11 тисяч 817 гривень. Усі ці кошти були передані Центру соціальної реабілітації дітей-інвалідів на покращення його матеріально-технічної бази. Тепер його вихованці радіють новим ліжечкам та сучасному масажному столу.
Ми раді те, що ту справу, яку ми разом робили із директором центру, із нашими працівниками, з керівниками, доведена до логічного кінця, що все-таки придбано і ліжечка дитячі, і стільчики, і ось цей стіл, про який ми дуже давно вже говорили. І це дало теж змогу, по-перше, покращити матеріальну базу центру, а по-друге, все-таки виконати соціальні ініціативи президента, який надзвичайно багато уваги приділяє дітям-інвалідам. Збільшується і виплата діткам, збільшується виплата тим батькам, які опікуються цими дітьми, звичайно, збільшуються видатки на такі центри соціальні.
Дітям із особливими потребами необхідно якомога більше догляду та уваги. Однак не завжди у батьків є можливість постійно бути з ними. Тому створення послуги денного догляду, про яку говорилося в ініціативах президента України, дозволяє їм спокійно працювати, не хвилюючись, що з їхньою дитиною щось трапиться.
Використавши ту благодійну допомогу, ми змогли закупити ліжка для того, щоб наші діти повноцінно могли перебувати у центрі протягом робочого дня. Тобто, крім того, що вони отримують реабілітаційні послуги, вони зможуть харчуватися не раз, а тричі, тобто сніданок, обід і підвечірок, а також вдень відпочити, так званий оця тиха година, така як і в садочках, всіх інших дошкільних навчальних закладах.
Найближчим часом планується переїзд Центру соціальної реабілітації дітей-інвалідів у нове, більш просторе і зручне приміщення. Загалом же міська влада обіцяє всіляко сприяти роботі центру.
І я думаю, що і наші депутати, і міська влада буде ставити собі першочергове завдання, що це відремонтувати приміщення, Вирішити питання з транспортом обов'язково, продовжувати облаштування цих закладів, тому що це вкрай необхідно.
Роль таких закладів важко перебільшити, адже саме тут діти з вадами здоров'я знаходять допомогу, підтримку та розуміння. Тут вони почувають себе не гірше, ніж удома, їх люблять і сприймають такими, якими вони є. Це один з тих острівців, де вони можуть отримати радісне дитинство, на яке заслуговують не менше, ніж інші діти.